Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні у нас на огляді мультитул M-Tac Type один Black, тобто у чорному кольорі. Його мені подарував мій друг, за що йому велика подяка. І давайте розглянемо його детальніше. Упакований він в ось такій картонній коробці. Всередині нас зустрічає тканинний футляр, кріплення на пояс присутнє в ньому, і застібається він липучкою. Тут ми маємо набір біт, ось таких гумових тримачах, що доволі зручно, оскільки всі біти при купі, вони не розкидаються. І, власне, всередині сам мультитул. Має він ось такий вигляд. Він був ще додатково упакований в поліетиленовий пакетик. Розкладається він ось так, таким чином. Ми маємо плоскогубці. На них у нас присутній логотип M-Tac. Також вказано, що це нержавіюча сталь. Ось ця позначка, напевне, вказує на твердість сталі. Якщо я не правий, виправте, будь ласка, в коментарях. На вагу мультитул досить важкий, тобто метал гарний, з якого, власне, зроблений інструмент. Маємо ось такі кусачки. Ну, все як у плоскогубцях. Ну і, звичайно, оскільки це мультитул, тут є ще декілька інших інструментів. Виймаються вони туго, але зате вони фіксуються непогано. Ми маємо ось таку пилочку з такою цікавою геометрією зубів. Вона є доволі гострою. Наступним у нас інструментом є ось таке шило, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, пишіть, будь ласка, в коментарях. Воно є уже з виробництва заточене, тобто не потрібно додатково допрацьовувати його в домашніх умовах. Так, далі у нас йде відкривачка, ось така, і фігурна викрутка.
З цієї сторони ми маємо ось таку пилочку. Наступним інструментом у нас є, власне, ніж. Ніж у нас також є уже виробником загострений. І наступним інструментом, ага, тут є ще також плоска викрутка. І ось такий от інструмент ми маємо. Для чого він? Саме для того, щоб користуватись ось цими бітами. Тут у нас є головка. Дістається вона важко, але в цьому є свій плюс, зате воно буде надійно кріпитися. Таким чином ми одягаємо головку і ми можемо вибрати любу з біт. Ось таким чином вставляємо і користуємось викруткою. Біти у нас є різні, під різні типи гвинтів, конфірматів. Все у нас фіксується на магнітах, тримається, не випадає. Тепер давайте трошки протестуємо його. Саме хочу протестувати ніж, а також плоскогубці, а конкретніше в плоскогубцях кусачки. От беремо плівку і пробуємо її різати. Взагалі без проблем. Ну, ніж, в принципі, ріже, можна сказати, може хтось і скаже, що рве. Давайте протестуємо його ще на аркуші паперу для наглядності. Так. Ось таким чином він дере. Бачимо, ріже.
В принципі, ось цей тест ніж так, також успішно пройшов. Тепер давайте складемо цей мультитул і протестуємо наші кусачки. Так, тестувати будемо його на кабельній стяжці і також на е, шматкові алюмінієвого дроту. Беремо кабельну стяжку і бачимо, закусилась вона. Тобто перекусувати він кабельну стяжку не може. В іншому місці спробуємо. Бачите, він проминає пластик, не відкусує. Так, що ж нам скаже тест на алюмінієвому дроті? Давайте поглянемо. Алюмінієвий дріт кусає взагалі без проблем. І також можемо поглянути, що від такого тесту фарба у нас з кусачок не злізла. Ось ця плямка, це, скоріш за все, воно просто остались залишки алюмінію. Отож, можу сказати, що мультитул гарний. Не кожен мультитул є одразу від виробника заточеним. Е, більш м'які матеріали кусачки у нас проминають, але з твердими матеріалами, як то алюмінієвий дріт, цілком можливо, що щось, наприклад, якийсь невеличкий залізний трос чи залізну дротину невеликого діаметру, воно також успішно перекусить. І, думаю, буде надійно служити вам такий предмет. А з вами був канал ProVSE. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки. А також до наступних зустрічей у наступних відео.